Я вітаю знову вас, шановні глядачі, шановні друзі. В цій частині, в другій, ми будемо казати вже про інше сприйняття щодо обрахунку пенсії. Всі ви зрозуміли з першої частини, що відбувається в Україні в питаннях пенсій, зокрема питання суддів, суддівських пенсій, які цифри там є, чому саме такі цифри. А різниця в тому, що різний розрахунок окремо для категорій держслужбовців, які займали посади, і відповідно для звичайних українців. Різниця колосальна. Як це змінити? Треба передивитись повністю розрахунок пенсій і зробити його справедливим для всіх. Незалежно, був ти суддею або був ти звичайним фахівцем в якійсь галузі. Треба зробити так, щоб ці пенсії були справедливими. І це буде для суспільства вже показник того, що в цій державі дійсно відбуваються зміни. А основа для того, для цього є, в першу чергу, стаття двадцять четверта. І саме під цю статтю треба зробити цей обрахунок пенсії. А вона наголошує про те, що громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Якщо казати про правову державу, як наголошує стаття перша Конституції України, треба змінити обрахунок пенсії. А це, в першу чергу, воля щодо змін. І, по-друге, це зміна законодавства. Повністю змінити законодавство в обрахунку пенсій всіх категорій населення, незалежно ким вони працювали, де вони працювали, які вони посади займали. Ось тоді можна добитися ефективного результату. І ми зараз будемо з вами казати сам підхід до системи обрахунку. В першу чергу не буде такого поняття, як мінімальна пенсія або максимальна пенсія. В нашій системі обрахунку такого не буде. Ця система передбачає тільки те, що має бути трудовий стаж працівника. Тільки треба знати, скільки людина відпрацювала. Також є таке поняття, як зараз, це мінімальна заробітна плата. І ми беремо п'ять відсотків від цього розміру. Зараз це вісім тисяч. І ми беремо п'ять відсотків, це буде чотириста гривень. І ось чотириста гривень ми множимо на трудовий стаж працівника. Ще раз повторюю, незалежно від того, ким ця людина працювала. І ось давайте візьмемо таку цифру трудового стажу, як тридцять років. І ось чотириста гривень ми множимо на тридцять років. І це буде дванадцять тисяч гривень пенсія. Це буде пенсія для судді, для звичайного працівника, для звичайного водія, для вчителя, для будь-кого. Це справедливе буде відношення до всіх. І ця цифра дванадцять тисяч у вигляді пенсії буде виплачуватися тільки з пенсійного фонду. Бо пенсійний фонд передбачає виплати тільки людям, у яких є вже пенсійний стаж, пенсійний вік. Це шістдесят років і вище. Якщо тобі виповнилося шістдесят років, у тебе є тридцять стаж, стажів, тридцять років стажу, то, будь ласка, твоя пенсія дванадцять тисяч. Отримуй її. Все. Питання вирішено. Якщо, наприклад, ти за свій трудовий шлях, за свою діяльність мав, наприклад, отримав заслуги перед державою у вигляді, як приклад, розвитку економіки, науки, культури, соціальної сфери, захист вітчизни, охороні конституційних прав і свобод людини, державному будівництві та громадській діяльності, або якісь інші заслуги. Ну, є у тебе заслуги, ти здобув їх. То держава буде тобі сплачувати грошове, грошову підтримку, грошове забезпечення. Це не буде мати відношення до пенсії, це буде підтримка від держави, з державного бюджету України. І, відповідно, соціальні служби, які є, починаючи від Міністерства соціальної політики і завершуючи відділом в Раді, вони всі будуть обраховувати тобі ту грошову підтримку, ту суму, яку ти маєш отримувати. А, але це буде вже з державного бюджету ця цифра. І у тебе буде дві виплати. шістдесят років тобі виповнилось, пенсія, в нашому прикладі, якщо тридцять років стажу, дванадцять тисяч. І плюс до цього це підтримка від держави з державного бюджету. Дві виплати. І це буде справедливо. Це буде зрозуміло. Якщо, наприклад, людина працювала і по законодавству вона вже не працює, а їй ще немає шістдесяти років, ну, наприклад, п'ятдесят п'ять років, і вона не працює, то п'ять років оцих до шістдесяти років держава буде сплачувати з державного бюджету у вигляді фінансової підтримки. Як тільки виповниться шістдесят років цій людині, то вже діє інша система. Це пенсійна система у вигляді розрахунку пенсії по нашій формулі, з урахуванням трудового стажу, як ми сказали. Маєш заслуги перед державою, також будеш отримувати винагороду від держави.
саме з державного бюджету України. Все, все дуже просто. І це буде зрозуміло для кожного. Не буде такої путаниці, як зараз. Не буде таких, таких поняттів, як спецпенсія. Це буде відповідати Конституції, про яку всі розповідають, про, на яку всі зсилаються, але не виконують, не додержуються Конституцію України. Так ось, приклад пенсійної системи, нашої, в нашому випадку, щоб було справедливо, треба змінити обрахунок, треба змінити законодавство і треба ссилатись на Конституцію. Як ми сказали, зокрема, це стаття двадцять четверта. Що всі громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівним перед законом. Ось такий має бути позов. Ось такий має бути погляд. І ось тоді можна казати про державу Україну, яка змінюється, в якій відбувається реформа. Все інше – це популізм, який ні до чого не призвів, і ви всі знаєте. Приклад – це перша частина нашого відео, пенсія суддів. Ось як має вирішуватися питання. Не балачками, не різними формулами для окремих пенсіонерів, одна формула для ві ай пі пенсіонерів, окрема формула, і різниця колосальна. Тільки таким чином, шановні глядачі, треба змінювати цю державу. І ми казали про питання підходу до обрахунку пенсій, справедливих пенсій, як воно має бути. Якщо відео вам сподобалося, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте своє бачення, свої коментарі. Ставайте підписником. Ми будемо казати про пенсії на цьому каналі і приводити всі ці приклади. Зміни мають бути в Україні, але має бути розуміння, як ці зміни довести і що треба зробити. Про що ми і кажемо. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.